Один з найруйнівніших ударів по українській енергетиці. Центренерго втратило всі сто відсотків теплової генерації. Росіяни повністю знищили Трипільську теплоелектростанцію під Києвом, яка була найбільшим постачальником електроенергії для Київщини, Черкащини та Житомирщини. Підприємство займає площу у двісті вісімдесят один гектар і мало загалом шість енергоблоків потужністю по триста мегаватт кожний. У прес-службі Центренерго додали, що внаслідок влучань шахедів і крилатих ракет типу Х сто один сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. Попри все, голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота в коментарі Суспільному заявив, що ситуація в енергосистемі поки контрольована. Закликав людей заощаджувати і додав, що українці відчують наслідки у пікові моменти енергоспоживання.
Маневрена генерація, вона і для того існує, щоб працювати в піки, задовольняти такий попит, який іншої генерації не може задовольнити. Ні вітер, ні сонце, ні атом, ні гідра. А от тепла генерація це може робити. Но, на жаль, на сьогодні вже не може.
Росія пошкодила об'єкти Укренерго в п'яти областях. На Одещині уламки збитих дронів посікли енергетичний об'єкт. Є пошкодження у Запоріжжі, Харкові та області. Ворог масово атакував енергетику на Львівщині, об'єкт газорозподільної мережі у Стрийському районі та електропідстанцію у Червоноградському. Російські нелюди не пошкодували на це шести аеробалістичних ракет «Кинджал». Загалом у комбінованій ворожій атаці застосовано вісімдесят дві цілі. Серед них двадцять крилатих ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, дванадцять зенітних ракет С триста, які гатили по Харківщині, а також чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та сорок шахедів. Частину з них запустили з мису Чауда на сході окупованого Криму. Під час восьмигодинної тривоги оборонцям неба вдалося знищити п'ятдесят сім повітряних цілей, з них шістнадцять крилатих ракет, тридцять дев'ять ударних шахедів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. У повітряних силах кажуть про постійну потребу у всіх типах зброї – від Пе Зе Ер Ка для мобільних вогневих груп до комплексів «Кроталь», «Насамс», «Гепард», «САМП-Ті» і, звісно, «Patriot». Останні найефективніша протидія балістиці та гіперзвуковим цілям.
Patriot наразі це найефективніша установка, яка зарекомендувала себе вже в бойових умовах. Звичайно, що Виробник САМП-Т установок також заявляє про виготовлення балістики. І звісно, що ми хотіли би, аби наші партнери максимально забезпечували нас і системами, і ракетами, оскільки Україна наразі ще не є самостійно, не може самостійно виготовляти такі системи.
Зволікання з постачанням комплексів «Patriot» допекло вже й у Європейському парламенті. Там пішли на безпрецедентний крок. Європарламентарі відмовилися схвалити фінансування Ради Є С, доки Україні не нададуть сім комплексів «Patriot». Таке рішення підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів. Проти були лише шістдесят два.
Thank you very much, Mister González Casares.
В емоційному виступі екс-прем'єр Данії, а нині євродепутат Гі Верхофстадт дослівно заявив, що його вже нудить від варварських російських обстрілів українських міст.
The
Поки Європа має сто комплексів «Patriot», колеги по парламентській залі зустріли заклик Верхофстадта тривалими оплесками.
Institutions, fifty-five in total. So, and my proposal to you, Mister President, is that we in any way, all these discharges of all these institutions, fifty-five in total, that we put them on the next agenda in Strasbourg.
Моя пропозиція така, пане президенте. Зняти з порядку денного фінансування Ради Європи, доки Рада, яка може легко дійти згоди з цього приводу, не домовиться, щоб надати ці сім систем «Patriot» Україні.
And before we don't discharge them until the Council, who can easily make an agreement on that, do a meeting to deliver these seven Patriot systems to Ukraine. At least I propose that the discharge of the Council is withdrawn of the agenda.
Я принаймні пропоную зняти це з порядку денного. Дуже дякую.
Thank you very much.